Німці такі там: а що ви будете зараз робити без американської військової допомоги? Ми їм: а ви що будете зараз робити без американської військової допомоги? І вони такі: блін, а от Сполучені Штати від нас підуть, а як нам без Сполучених Штатів захищати? А ти їм кажеш: да, ви абсолютно праві, від вас відвертається найсильніша армія світу. І що у вас залишається? Вони такі: що? Найсильніша армія континенту. Мільйонна армія континенту. Найбільше після нас у Туреччини 400 тисяч. Потім там Польща і там Франція. Але навіть якщо їх усіх зібрати, не факт, що вони там будуть приблизно такі самі, як ми. Усі їхні армії і наша армія. Кількісно. І я думаю, що зараз у європейців є відчуття, що да, що вони допомагають нам не тому, що ми жертва, а якій треба допомагати. А я сподіваюся, що прийде от це розуміння, що їм потрібно нам допомагати, тому що якщо ми програємо, їм вже сховатись буде, ну, не за кого.